Всім привіт! Дядько Максим. Для тих всіх, кому цікаво, хотів би зробити окреме відео про заміну каменя на плоскошліфувальному станку. Значить, оце є старий камінь, я вже його зняв, бачите, який він порівняно з новим. Тобто камінь діаметром двісті п'ятдесят, оце я стисав вже далі нікуди, це вже, можна сказати, що мусор. <clears throat> Значить, суть заключається в чому? Поміняв я камінь, він у нас вже закріплений на шпінделі. І, значить, суть заключається в тому, що зараз ми камінь заправимо алмазним карандашом, а тоді будемо знімати камінь і камінь будемо балансувати. Балансувати будемо статично. Це є обов'язкова процедура. Ну, багато хто нею, звичайно, зловживає, але я це роблю завжди. Зараз будемо правити камінь. Для чого правити? Камінь у нас по-любому є, грубо кажучи, якоїсь неправильної форми. Тобто він є, по-любому має бієння. Для того, щоб його виправити, потрібно справити його, зрізати, грубо кажучи, алмазним карандашом. Зараз будемо робити. Включив я станок, камінь крутиться в даний момент. Покрутився він пару хвилин. На випадок, якщо, не дай Боже, чи розрив камня, чи що. А тепер правка. На плиті закріплений алмазний карандаш. І він, так як різець токарного станка, зрізає, зрізає ту частину камня, яка, яка б'є. Зрізаємо до тих пір, поки не утвориться однорідний рисунок на торці, тобто поки він не буде заправлений по торці на чисту. Ну от я заправив. Зараз будемо знімати і балансувати. Отже, балансується камінь на спеціальному приспосібленні, яке називається балансувальні ножі. І вони виставляються при допомогою цих двох регульованих ножок по технічному брусковому рівню. Точність рівня відхилення п'ять сотих на метрі. п'ять сотих на метрі його точність. Значить, потрібно нам виставити, щоб булька була ця посередині, і оця маленька теж посередині. Тобто і в цій плоскості, і в цій плоскості. Коли ми виставили отаким чином, в нас поверхня оцих от двох ножів, які абсолютно паралельні, стоять абсолютно горизонтально і абсолютно паралельно.
Зараз будемо балансувати камінь. Значить, як бачите, я встановив все це діло на... Так, я отак от камеру розверну. На столі розточного станка, тобто наше приспосіблення має отут таку шліфовану базу, на неї кладеться рівень і, відповідно, виставляється наша, наша приспособа. Тобто за рахунок цих двох ніжок. Можна перевіряти рівень яким чином. Ставимо так, потім ставимо навпаки. Він має нам показати абсолютно однакові значення. Тобто рівень цей працює точно так само, як будівельний водяний рівень, тільки точність його значно більша. Виробництво Польща, двісті міліметрів довжина, точність відхилення п'ять сотих на метр. Так, є. Виставили. Дуже акуратно треба з ним поводитися, тому що штука дуже точна. Тепер, що в нас є? У нас є оправка. Шліфована оправка, яка має конус точно такий самий, як шліфувальний станок, і дві циліндричних поверхні. Ця оправка заходить, заходить в камінь. Так, я не знаю, певно не видно, зараз я розверну камеру. О! Оправку ми запихаємо в конус оправки, на якій сидить камінь. Вона там туго заходить, тобто посадка на конус. І ставимо наш камінь на наші балансувальні ножі, на оправку. Там, де камінь є важчий, він зразу буде перекочуватися вниз. Там зразу він перекочується вниз. І, відповідно, це і є наш дисбаланс. Але камінь має отуто грузики. Тобто нам потрібно грузики переміщати в протилежну сторону. У нас один грузик вже стоїть отут, тобто ми його викруткою. Тобто я переніс грузик паралельно близько біля цього грузика. І дивимося, що далі. Далі в нас показує, що камінь у нас все рівно має тяжчу поверхню з того боку. Тобто нам потрібно, от якщо поставити його так, так, він зразу втікає вниз. Тобто тяжче місце є тут. Якщо тяжче місце є тут, то масу треба переносити сюди. Тут же в мене два грузика, і їх є мало, тому я додаю, тому я додаю третій грузик. Тут є спеціальне західне вікно для грузиків. Зараз я той відсуну. І засовуємо наш грузик.
Процедура така досить моторна. І дивимося, що тепер. Котим камінь. Все рівно втікає тою стороною вниз. Тобто камінь є досить таки сильно розбалансований. Значить, цей грузик ми перевернемо зараз ближче сюди. Так. Так, вже інакше. Тобто, якщо ми перевернемо нашу оправку сюди, бачимо, як камінь починає втікати. Раз, вниз. І знову. Тобто зараз ми його призупинимо, подивимося, яким, якою стороною він важчий. Він важчий тою стороною. Значить, оці два маленькі грузика, які є тут, потрібно переносити по сусідству з цим великим. Якщо все рівно втікає, то потрібно додати ще грузики на цей бік. Але вже, як бачите, тут нема куди. Треба додати вже навпроти. Навпроти, так. Ну що, грузиків більше нема. Тобто ми беремо цей грузик, знімемо звідси, або оцей великий знімемо взагалі і поставимо навпроти. Ззаді є точно аналогічний паз, поставимо навпроти, отак от, щоб був, щоб було більш-менш збалансовано. Ну, насправді, хтось зі шліфовщиків зразу скаже, що це все бред, що цього всього робити не треба, що за радянських часів ніхто цього не робив, ніхто цим не бавився. Ставили камінь, заправляли і зразу, як то кажуть, в бой. Ну, але це не зовсім правильно. Так. І так, після кількох операцій туди-сюди, вправо-вліво, я добився того положення, коли в мене круг завмирає на балансувальних ножах в будь-якому положенні, як бачите. Так, тобто я перекрутив, і він у мене не, не втікає.
От. Стоїть на місці. Ну от все, така от процедура. Процедура така досить, досить <laughs> марудна. Оправочка, значить, по балансувальних ножах. Ножі є закалені, так, вони шліфовані в парі, оправка також є закалена, і вона по них плавно котиться. От. Є ще багато інших технологій балансування ножів. Ну, цей такий є на воздушній подушці, є на коліщатках, є. Ну, по-всякому. Ну, я роблю так. Тобто камінь у нас є в даний момент відбалансований статично, так. От. І зараз будемо ставити на станок, ще раз чистово, на чисто заправляти і можна шліфувати. Ну і отут вже перша деталь, яка шліфується, це стіл від пантографа. До речі, для чого потрібно балансувати камінь? Щоб він не скакав в моменти роботи, не розбивав шпіндель, не давав на поверхні таку ніби як драбинку, лесенку. От, вона, в принципі, на геометрію не впливає, ну, некрасиво виглядає. Я зараз, ну от, як бачите, це стіл від пантографа, гравірувально-копірувального станка. От. Зараз добавлю ще пів соточки. І це вже буде останній чистовий прохід. п'ять мікрон добавив. Все, хай дошліфовує.